А ну, скоріш лягай, мій котик улюблений. Твоя кішечка готова.
Ні. Галя, нічого не буде.
Тобто нічого не буде. Що таке?
Ну, розумієш, все-таки у мене біологічний організм, він відчуває, що сьогодні не четвер. Ой, знаєш, сон як рукою зняло, піду подихаю повітрям.
Коля, не вигадуй. Коля, давай я тебе заведу.
<laughs> Спробуй, ну, думаю, це все буде даремно.
Я нагинаюсь до морозилки та дістаю крижану пляшку.
Так.
Я повільно берусь за пробку та відкриваю пляшку.
Продовжуй.
Я наливаю в чарку.
Як наливаєш?
Повінця!
Не зупиняйся!
Ти засовуєш руку в банку та дістаєш огірок.
А далі що?
Ти повільно піднімаєш чарку.
Все, Галю, я випив.
Тобто все. Коля, ну ти егоїст, а? Ну, Коль, ну що ти мене не дочекався? Коля, ну давай ще по одній, а? Ну навіть поганій хаті по три чарки п'ють. Ну, Коль, давай.
Галочка, ну мені ж вже не 20 років. Ну куди?
Ти, Коль, ну давай.
Ну що значить давай? Я вже курю. Ні, я...
Коля.
Ні, ну давай так. Ну все-таки не будемо порушувати традицію. Завтра то завтра.
Коль, ну ти ж уже погодився сьогодні.
Ну, погодився, розпогодився. Ну, біологічний годинник. Давай, все-таки традиція. Четвер є четвер. Це що таке?
Оце, Коля, 12 годин ночі. Четверг вже настав!